Ласкаво просимо до священного лісу. Це древнє місце, чарівне і могутнє. І воно справжнє. Воно існує в реальності, що лише на відстані одного подиху від звичного світу. Коли ти сповільнюєшся, ти отримуєш доступ до тієї енергії, яка зараз найбільше потрібна у твоєму житті. Сьогоднішня медитація веде тебе до феї нарцису. Щоб розпочати цю подорож, зроби дуже глибокий вдих. І на видиху відчуй, як твоє тіло м'якшає, розслабляється і справді відпускає все зайве. Просто відпусти. Здайся. Ти здаєшся не зовнішнім силам. Ти здаєшся своїй вищій сутності, своїй душі, глибині свого буття. Розслабся, відпусти, дозволь собі здатись. Це безпечно. Твоє життя має керунок. Твій шлях направлений. Кожен подих розслабляє тебе ще глибше. Ти в абсолютній безпеці. Відчуй, як твої плечі розслабляються, як м'язи відпускають напругу. Дихання стає глибшим.
Ти відпускаєш. Ми пов'язуємо нарцис із весною, бо це одна з перших квіток, що з'являються після танення снігу. Його форма нагадує трубу, яка проголошує новий сезон. А колір символізує життєву силу, світло і сонячну енергію. Розслабся ще глибше, дуже-дуже глибоко. І ось ти вже в священному лісі. Уяви, відчуй, побач. Ти справді тут. Що ти помічаєш? Роззирнись навколо. Що ти бачиш? Зосередься на слуху. Що ти чуєш у лісі? Шелест листя, пісню птахів, пульсацію землі під ногами. Що ти відчуваєш? Як ти почуваєшся в цьому містичному лісі? Дозволь своїм відчуттям включитись, поки ти уявляєш себе в цьому чарівному просторі. Дуже добре. Що це там? Ти відчуваєш легкий дотик до плеча, озираєшся і бачиш жовтий спалах. Навколо тебе літає фея нарцису. Її голосок високий, дзвінкий. Привіт! Найкраще попереду. Час для нового початку.
І вона втікає вглиб лісу. Ти кидаєшся навздогін. Вона швидка, але не зупиняйся. Довкола тебе магія. Нарциси з'являються скрізь, ліворуч, праворуч, перед тобою і позаду. Нарешті ти виходиш на лісову галявину. Вона уся вкрита нарцисами. Їхній аромат заповнює все довкола. І ось вона, фея. Вона сміється, весело кружляє і хоче поспілкуватися з тобою. Я помовчу, поки ти з'єднуєшся з духом-охоронцем нарцису, з феєю нарцису. У тебе є час. Прислухайся, що вона хоче сказати тобі. Яке її послання до тебе? Дух нарцису приносить тобі послання. Час відпустити старе і розпочати заново. Час для нового проекту, нового етапу в житті. Життєва сила і енергія пробуджуються в тобі. Звільнись від того, що більше не служить. Настав час для нового старту. Успіх поруч. Життя рухається циклами. Весна завжди настає після зими. І новий цикл починається зараз у твоєму житті.
На цій землі, у природньому колі, рослини відмирають восени, щоб навесні народитися знову. Це універсальний танок, смерть і відродження, кінець і початок. Один цикл завершується і починається інший. Це новий цикл для тебе. Так, ми знаємо, іноді важко відпускати звичне, рутини, ситуації, стосунки, які більше не підтримують тебе. Але твоя вища сутність закликає: не тримайся за старе. І навіть якщо тобі страшно, фея нарцису просить тебе: подивись у свій страх і дозволь собі простягнутись у новому напрямку. Повнота приходить, коли ти маєш здатність сказати так і завершенням, і початком. Творець на твоєму боці. Чудова можливість уже зароджується в твоєму житті просто зараз. А тепер почни повертатись. Знання про те, що дух містичного лісу благословляє тебе на всі дні твого життя, уже з тобою. Хай буде так, і так воно є.